Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті робот пилососа Dibea. Вибачаю за мою англійську. Моделька D500 PRO. З цікавим дефектом: не працює одна щітка. Якщо ця прокручується у нас, ця у нас застопорилася. Наша основна плата управління. Спостерігаємо присутність шерсті, що є дуже погано. Наш мотор я вже витягнув, але в самому, де мотор у нас був, бачимо, що потекло щось або залито. По мотору знімається редуктор. Так, шерсть. І дивимось вже після розбірки. Графітові щітки у нас закипіли. Ну, синонімів багато можна назвати, але вони прилипли. Дивимось далі. Так, фокус. Світлофокус. Теж є відпрацювання графітових щіток. У нас воно не в доброму стані. І тут у нас теж відпрацювання видно. Зараз спробую це все підняти. Від лабораторника подамо на нього 14 вольт. Якщо буде добре, це плюс. Моделька двигуна, де тут? ДБ 514 вольтовий. Якщо ми його не піднімаємо, буде без ремонту, так як подальший ремонт недоцільний, бо немає чим підмітати. І турбіна у нас з іншої сторони йде отак. Тому пробуємо.